Доброго дня, мене звати Євгеній, я інструктор Української школи оздоровчої скандинавської ходьби. Значить, ми ввели цей новий вид фітнесу в місті Трускавці для того, щоб люди могли оздоровлюватися і почували себе в тонусі. Для чого ми це пропонуємо їм? Для того, щоб вони виводили токсини з організму, щоб вони скидували зайві кілограми і оздоровлювалися. Значить, що таке скандинавська ходьба і для чого вона створена? Значить, скандинавська ходьба — це є один із видів фітнесу. Вона за допомогою скандинавської ходьби ми нагружаємо м'язи на 90%. При простій ходьбі у нас працюють ноги, це загруження 40%, задня частина бедра, ягодиці і ікроножні мишці. А вже коли ми ходимо під час скандинавської ходьби, у нас працюють руки, плечовий пояс, м'язи живота, усі м'язи живота, груди, шия. Включається так, що якщо у вас хороший настрій, ви включаєте посмішку, і у вас працюють мімічні м'язи лиця, і ви, значить, віддихаєте. При цьому виділяються ендорфіни, і у вас хороший настрій. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо для вас <clears throat> наші такі послуги. Це тренування, яке ми надаємо професійно, значить, програма похудання. Для чого ми це робимо? Для того, щоб збагатити ваш внутрішній такий світ, щоб ви почували себе на всі 100, тримали м'язи в тонусі, ну і вивчили саму техніку ходьби. Запрошуємо вас в місто Трускавець на наші майстер-класи, де ви зможете навчитися, приобрести свої палички і тренуватися разом з нами.